Доброго часу, мої дорогенькі. Ой. Доброго часу. Дивимося з вами. Дивимося з вами Миколаїв. Дивимося з вами Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. Ну, що я можу сказати? Стабільно важко. Ой, смерті. Да, Миколаїв стабільно. Он, бачите, щось вони там, якесь селище, я так розумію, в Миколаївській області, щось вони там будуть. Як воно, Снігурівка чи як? От, оце буде. Це буде. Це буде і дуже така. Будуть вони, ну як, хотіти туди наступати. Вони вважають, що в них достатньо ресурсу. Ніфіга у них недостатньо. Ви знаєте, в ті ресурси, ну, в ті, що закладаються, в той похід на Миколаївську область, те, що вони там дуже хочуть, мріють, там, я не знаю, вологі мрії, які я називаю, дуже вкладається дуже багато коштів. Прям дуже багато. Але не можна все купити за гроші. Але вони пропонують, тобто шукають позиції, як можна. Миколаїв буде тяжко. Миколаївська область. А Миколаївську область ми там самі. Ми там самі працюємо. Самі працюємо, самі налагоджуємо всі ці ситуації, бо страшний суд. Слухайте, там якісь і шахіди будуть летіти, і капець вам на цьому тижні. Ну нічого не зміниться. Руйнування і руйнування. Так, Миколаїв, Миколаївська область. Стабільно, важко. Нічого на цей тиждень новенького вам не скажу. На жаль, цей місяць ще буде у вас, ну, ось таким. Тому тримайтеся, все буде добре. Трошечки згодом, почекайте.